Дорогі мої глядачі, щиро рада вітати усіх на каналі Тепло домашнього вогнища. Це ранок другого вересня, початок нового навчального року. Моя Даринка цього року першокласниця.
Розочка, першокласниця ще спить.
Вона так хвилюється, чекає, що тим хвилюванням ми всі теж заразилися тим очікуванням.
Будемо ходити.
Наготували з Танюшею букетики для наших школяриків.
Ну і посмішка.
Хто щасливий, хто не дуже.
Я! А Саша щасливий.
Даринка перший раз перший клас, Саша перший раз восьмий клас.
Бабуся найщасливіша.
Наше святкування першого вересня продовжується. Ми їдемо на озеро.
Сітя!
Ура!
Ура!
Ось скільки рибок маленьких.
На Світязь ми вирішили не їхати, бо проїжджали повз не менш чудового озера в селі Згорани, яке знаходиться зовсім недалечко від нас.
Ух ти!
Десять хвилин і ми вже були на цьому озері. Пляж був порожній, людей не було. Озеро чисте, спокійне, велике. Дуже гарна природа, гарний пляж з лавочками, з мангалом.
Даринко, як там?
Все, що потрібно. А на Світязі дуже-дуже багато людей, тож ми вирішили зупинитися тут і святкувати з дітьми цей день знань.
Супер, чудово! Гарний день, ти щаслива? Киць, ти щаслива, правда? Танюшка, тепла вода насправді? Та тепла, то ти просто розпеклася на сонечку. Дуже тепла водичка. Даруська, як водичка? Щаслива та дитина, щаслива. Сьогодні для тебе дуже щасливий день, правда, киць? Моя рибочка. Саші й плавати не треба. Йому аби вода й ловити. Да, водичка прозора. Боже, скільки рибок маленьких. Хлібчик їдять. Ух ти! Ух ти, скільки їх там.
Дарині все вкусно.
Дарині вкусно, Дарині кайфовий день.
Поїсти, далі поспати і було добре.
Правда? Супер, Дарусь. Даринко, чудово тобі? Чудово тобі. У тебе такий сьогодні гарнющий день.
Підлящик знов. Та ти що, мам, я
Тут Саша рибу ловить, тут Даринка стрибає з місточка. Ми з Танюшкою сидимо, відпочиваємо.
Ну да. Там на озері на гачка ловив.
Взагалі кайф.
На паличку чувствую.
Рідко коли так можна розслабитись. Все вечоріє, ми додому. Вже тепер на озері господарі лебеді.
А це ми вже вдома, і я ввечері трошечки вивела мою кізочку, бо вона цілими днями практично простоює в хлівчику через ту жару. У нас уже, ну я не знаю, може біля трьох тижнів зовсім немає дощу. Практично повністю пересох наш ставочок, все сухе, в людей попересихали криниці. Щось аж страшно, така спека.
Аж не віриться, що вже осінь. Насправді якось так швидко пролетіло літо.
Добре тут тобі, правда?
Тиждень перед вереснем у мене знову були мої діти, і то геть усі приїжджали.
Добре. І холодок, і зіллячка всякого.
То покажу вам трішечки, що ми там робили, що готували, як проводили час.
Так хрумає прикольно. Так хрумає.
Ну, мені приємно буде потім переглянути, згадати. Тут Танюшка тортика пекла.
Перший коржик печеться.
Звичайного безквітного, але в один корж додавала мак, в інший додавала какао, робила перемазку сметанним кремом з консервованими вишеньками.
Рибка на випічці, так, Дорось? Що ти печеш? Бісквіт. У нас буде тортик. Який здоровенний торт у нас вийшов в Тані. <laughs> Ну да.
Яка сім'я, такий і торт.
Чекаємо знову діток. Вишневим тортиком. <laughs> Ось який у нас тортик вийшов в розрізі.
Дуже гарний, правда?
Дуже гарний і смачний, надзвичайно смачний.
Але цього разу тільки два коржі. Зазвичай три коржі ми пекли, пам'ятаєш, який був?
Сметанний крем, да, а білий з маком, коричневий і вишенька, і просочений. Ммм, смакота! Так в нас теж буває. Хлопці на порозі сидять і їдять торт.
А.
М-м-м, кругом купа людей. Так. Мої дітки. Всі. <laughs> Це, ну ясно, Саша і риба. Богданка, Дмитрик, Даринка, Танюшка, Соломійка, <laughs> Вікуся. Там десь Ярик. В гаражі. Клас. <laughs> Клас.
А ти?
Мої дітки золоті, вони самі перші вийшли на поле картопельку збирати.
Треба дванадцять гривень.
Добре. Потім, добре, дам дванадцять гривень на морозивко ще підете.
дванадцять гривень. тринадцять. Моє п'ятнадцять, а це йдеться
Домовилися.
вона ведуться
Ще помічник біжить маленький. Він ще з семи раночка в нас на картоплі. Помагав розгорювати її. Ой, який серйозний хлопчик біжить. Як добре в бабусі в селі. <laughs> Стільки вражень діткам. Картопелька наша. Диви, який відеообзор, Мілашці дуже цікаво, як ти тут робиш вудочку. Дивись, ну покажи їй, покажи, бач, Мілашка, яка вудочка. Тут така любопитна коза. <laughs> Дивіться, виставила ніжки. Ховайся, зараз підемо на пашу. Ні, сюди ми не вийдемо. Давай, ховайся, ховайся, Саш. Ти мусиш її погладити, бо вона інакше не заспокоїться. <laughs> Дивіться, як попідростали мої малюки. Вже скоро підуть окремо жити від мами. Бо мамі потрібно відпочити. <laughs> Дивіться, яке вушко смішне оце загорнуте. Бачите? <laughs> Вони всі з такими довгими вушками. Ти, ти ж не бояться. Такі великі красунчики. Це дівчатка тут у мене. Напевно, хочемо їх ми продати. Маємо три хлопчика і шість дівчаток на продаж. Їсть як. Вони всі такі ручні, ручні. Не бояться нічого. То Сашина Ребека там сидить. <laughs> Тут теж, подивіться, які вушки, клоповушки. Бачите, як загнуті. Вони такі здоровенні, ті вушка. <laughs> Хороші такі. <laughs> Це теж дівчатка. Тоже дівчатка. Ну, ті вушка. Ну, ті вушка такі смішні. <laughs> Ти не позуєш, ти не хочеш зніматися? Ні? З'їли хлібчик. Зараз ще щось смачненьке, капусточки дам. Тут у нас наш гігантський татусь. Він справді такий величезний, величезний. Величезний, величезний. Я його навіть не можу підняти. Справді дуже важкий. Красунчик, красунчик.